Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і в цьому відео хочу розповісти вам про ось такий маленький, дешевенький осцилограф на базі плати ESP32, до речі, яка на розпродажах коштує навіть дешевше $7. Я стараюсь це публікувати в своєму телеграм-каналі, тому переходьте по посиланню під відео, долучайтесь, щоб не пропустити цікаві знижки. Одразу хочу вибачитись за стан своїх рук, тому що довелося вичісувати кішку, яка не дуже це любить. Ну і давайте для наглядності я одразу увімкну fnirsi, який у нас в даний момент виступає генератором сигналів. Щуп від fnirsi я також підключив, щоб дивитись, який сигнал він у нас видає. Давайте натиснемо авто на нашій ESP і бачимо меандр частотою 1 кГц, який зараз у нас і генерує fnirsi. На борту цієї плати дисплей з тачскріном діагональю 2,8 дюйми. Зі зворотньої сторони ми можемо бачити власне сам модуль ESP32. І прикольно, що тут вже є розпаяні роз'єми, які ми можемо використовувати для підключення чого завгодно. В комплекті з платою йшов ось такий кабель. Я два зайвих провода з нього зняв, і в мене вийшов ось такий імпровізований, ну ніби як щуп. Використав я контакти ground, тобто мінус, та GPIO 35 з цього крайнього роз'єму. Прикольно те, що 35-й контакт він у нас до цього роз'єму підпаяний через SMD резистор на 1 мегаом. Тобто це взагалі ідеально для підключення нашого імпровізованого щупа. Я вже тикав цей осцилограф через дільник напруги навіть в розетку, де у нас 220 вольт. Все нормально працювало. Єдиний нюанс, що саме змінний струм він якось некоректно відображає таку зрізану синусоїду, тобто лише частину. Звичайно, можна приблизну форму її оцінити, але для якогось там точного вимірювання він точно не підійде. Ну і взагалі потрібно враховувати той момент, що у нас тут напруга платить 3,3 вольти, і тому міряти ми можемо максимум 3,3 вольти. Для більшого потрібно збирати дільник напруги, як я вже сказав. І це ось така проста примітивна схема. Про неї, до речі, є гарна стаття на Вікіпедії з схемою, з усім потрібним. Тут все дуже просто, два резистора. Через один резистор більшого номіналу ми підключаємо плюс, який також з'єднаний з мінусом через резистор меншого номіналу. І по формулі ми можемо обрахувати коефіцієнт, наскільки ось ця схемка у нас буде зменшувати напругу. Давайте ще трошки продемонструю вам його роботу. Перейдемо на fnirsi в генератор сигналів. Ось увімкнулася синусоїда і бачимо синусоїду. Якщо ми почнемо змінювати частоту, то ми бачимо, от як вона у нас змінюється, і можна наклацати досить-досить високу частоту. ESP-шка все одно плюс-мінус адекватно її показує. Ну, правда, вже такими квадратами, бо потрібно розуміти, що тут дискретизація не більше одного мегасемплу, і це насправді дуже і дуже небагато. Тому вже на 20 кГц у нас така дивна синусоїда виходить. Якщо ми частоту будемо робити ще, ще більше. Ну, до речі, він тут плюс-мінус намагається відображати аж до 100 кГц. Ось ми бачимо 60. Ну, це вже, звичайно, не синус, Але все одно, хоча б ми бачимо на дисплеї, частоту він відображає правильно. 100 він не відображає, у нас тут починаються якісь пунктири. Якщо зробимо трошки менше, то відображає. Поверну на 1 кГц, знову давайте авто, і все працює чудово. Квадрат, тобто меандр, або трикутник, ну, тобто все він плюс-мінус відображає. Тому я вважаю, що за ціну до 7 доларів на розпродажах цікава штучка, і тому давайте зараз перейдемо до прошивки. Тут я трошки витратив зайвого часу свого життя і зробив онлайн-інсталятор прошивки, тобто вам не потрібно скачувати початковий код, не потрібно розбиратися з версіями ESP32, тому що прикол в тому, що ця прошивка написана під старі версії, і щоб її скомпілювати і прошити, потрібно ще дуже-дуже довго возитися з бібліотеками і усім іншим, щоб воно у вас запрацювало. Звертаю вашу увагу, що ця прошивка саме під плату з Type-C роз'ємом. Інша схожа жовта плата, в неї немає Type-C роз'єму, але хоч вона і виглядає зовні ідентично, має навіть таке саме маркування, тим не менш там є різниця і прошивки з цих плат вони не підходять одна до одної. І щоб її встановити, переходьте по посиланню на мій GitHub в описі під цим відео. Тут, до речі, є також і початковий код з усіма інструкціями, що потрібно зробити, щоб він у вас скомпілювався. Не забувайте писати в коментарях під цим відео, якщо ви там щось змінили, щось покращили. Я думаю, для всіх це буде корисно. Ну і також на головній сторінці в README тут є посилання на онлайн-інсталятор. Натискаємо на нього. На цій платі встановлена мікросхема UART адаптера CH340, тому у вас повинні бути встановлені відповідні драйвера. Якщо ви це вже зробили, то натискаємо Connect, підключаємо до комп'ютера нашу плату, повинен з'явитися наш компорт, обираємо його та натискаємо Install. Раптом, якщо у вас плата не починає прошиватися, спробуйте під час натискання кнопки Install на комп'ютері зажати клавішу Boot. В такому випадку ми примусово при перезавантаженні запустимо плату в режимі бутлодера, і тоді комп'ютер її побачить і успішно прош'є. Ну і приблизно після хвилини очікування ви отримаєте вже працюючий осцилограф. Для підключення імпровізованого щупа використовуйте комплектний кабель. Для зручності два крайніх проводки можна зняти, щоб у вас залишились чорний та синій, тобто ті, що під'єднуються до контактів, які на платі підписані Ground та IO35. Чорний у нас це мінус, синій це плюс. Після цього можете підключати його до свого джерела сигналів і дивитись на екранчик, що він видає. Не забувайте натискати Autoscale, щоб бачити коректну осцилограму. Але обов'язково пам'ятайте, що максимальна напруга у нас 3,3 вольти. Для вимірювання більшої потрібно збирати схему дільника напруги. Ну а на цьому в мене все. Я сподіваюся, що це коротеньке відео було для вас цікавим та корисним, тому обов'язково ставте лайк, напишіть коментар, що ви міряли цією штукою, або взагалі де можна це чудо застосувати. Наприклад, в теорії з його допомогою можна налаштовувати підсилювачі звуку і дивитись на сигнал, чи немає у нас тут кліпів, чи не зрізається наша синусоїда. Хоча можна помітити, що синусоїда, яку видає fnirsi, вона ось, ну, на екрані вона прям рівненька. А у нас чомусь низ все-таки трошки зрізається. Тому для якихось суперточних вимірювань він, звичайно, не підійде. Але давайте пам'ятати, що це дешева платка за 7 доларів, ну добре, за 10 доларів без знижок, на яку нам потрібно всього-навсього залити готову прошивку, і все, це вже осцилограф. Тут не потрібно підпаювати якісь додаткові модулі. Мене не перестає дивувати ця плата, я про це вже казав неодноразово. Я не буду зарікатися, що це останнє відео про неї, тому що, скоріше за все, завтра я знайду ще якесь застосування цій платі. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!